дев'ятсот сторінок завтовшки та п'ятнадцять з половиною кілограм завважки. Обкладинка з натуральної шкіри і, головне, позолочена відливка підпису художника Сальвадора Далі з діамантами та унікальним для кожного екземпляру дорогоцінним камінням. На форумі видавців у Львові презентували Біблію з ілюстраціями іспанського імпресіоніста. До видання увійшло сто п'ять репродукцій. Коштує таке диво майже сорок тисяч гривень. Для Оксани це небачена розкіш. У жінки смаки стриманіші.
На форум я ходжу кожного року, відповідно, у мене вже дитина навіть звикла, що я в один прекрасний день приношу йому два кульки книжок, і він їх там собі сортує, що він, що ми зараз читаємо, що ми пізніше читаємо.
Хтось купує для дітей, а ось цей восьмирічний хлопчик уже сам письменник.
Я е, спочатку так собі м, почитаю, подумаю, а потім пишу.
Цього року у форумі візьмуть участь півтори сотні письменників та чотириста видавництв. Автори та перекладачі з'їхалися із вісімнадцяти країн світу. Попри такий розмах, рости ще є куди, вважають організатори.
Обласна рада цього року, здається, загалом приблизно сто п'ятдесят тисяч передбачила на витрати, пов'язані з проведенням книжкового форуму у Львові. Очевидно, ця сума, скажімо, не та, яку би хотіли самі організатори.
Окрім численних презентацій та лекцій, організатори влаштують благодійні акції, щоб зібрати гроші для сільських бібліотек та на лікування онкохворих дітей.